Дев'ятий день після Великодня є днем поминальним. В народі він називається Радоницею, тобто радість або родичі. Ми йдемо на могилки, де поховані наші рідні, щоб принести їм радість Воскресіння Господнього. Також згадати про них, тому що вони для нас, звичайно, всі живі, так як православна церква каже про те, що немає людей, які б навіть і відійшли у вічність, але вони все одно живуть там з Богом. Тому ми йдемо до них, щоб привітати їх, помолитися за них, згадати їх. Як, як правильно почати? Спочатку, звичайно, ми заходимо до церкви, ставимо свічечку, молимося за наших рідних, близьких, пишемо записочку, яку священик потім помолиться на богослужінні, і потім їдемо на могилки до своїх рідних, близьких. Також там ми можемо поставити їм лампадку, покласти квіти, а тільки є момент про те, що квіти повинні бути живими, тому що і вони є для нас всіми живими. Тому рекомендую не, не нести якісь вінки неживі або неживі квіти, які потім ви через декілька днів або через місяць ви викинете, або в кращому випадку спалите. І ці квіти повинні нагадувати, я думаю, щоб ми не дарували нашим рідним, яких ми поважали, любили, нашим би рідним якісь неживі вінки. Також, коли ми в нашій українській традиції є момент, коли ми приходимо на кладбище і кладемо на могили наших рідних і близьких їжу або паски, або крашенки. Це не дуже добрий звичай. Чому? Тому що так чи інакше там поховані люди. І це є чисто із екологічної точки зору неприпустимим. Тому краще б приїхати на кладовище і там роздати людям, яким ви забажаєте, якісь поминальні речі, паски або крашенки, або ще щось своїм рідним. Також і коли ви приїдете на могилки, не є дуже добрим, коли сісти, їсти, пити на могилах людей, які там поховані. Це є якась також неповага. Саме краще постояти біля могилки, помолитися, згадати про цю людину, яка була в вашому житті, вона є в вашому житті, живе в вашому серці.
За бажанням, звичайно, покласти якісь там пасочку чи конфети, але ні в коєму разі не ставити горілку на могилу, ні в коєму разі не тикати в могилу сигарети, тому що це не є етичним, і я думаю, ваші б рідні цього не оцінили. Кладовище – це є місцем спокою наших рідних, тому там повинна бути повага до тих людей, які покоються там. Ми навпаки повинні нести квіти туди, украшати наші могилки наших рідних, а не брати звідти що-либо. Це не є духовним моментом, коли, наприклад, ми принесемо звідти якусь рослину, не означає, що з нами щось станеться або ми будемо прокляті. Ні, це просто буде неповага до тієї людини, на якій могилці росла ця рослина, так чи інакше. Тому ми навпаки повинні прикрашати їх, ось, а не брати щось звідти. Це чисто екологічний момент. На один був дуже добрий приклад, що людина ввечері після зміни кожний раз їхала мимо кладбища, мимо цвинтаря. Проїжджаючи, вона бачила, що могили людей, які були там поховані, вони світилися. І, звісно, ця людина думала, що це якесь чудо. Ні, це не чудо. Це був той трупний яд, фосфор, який виходив із, коли людина розлагалася, виходив із цих могил. Тому так чи інакше ми повинні помити свої руки, тому що це місце там, де люди лежать вже мертві, і душею вони, звісно, що живі, але їхні тіла, вони розлагаються, і тому ми повинні дотриматися екологічної гігієни. Тобто, якщо ми там, наприклад, будемо класти конфети, то ці конфети краще, щоб вони були в упаковці, в якомусь пакетику. Дітям на кладовище ходити можна і нужно, тому що ми повинні їх привчати до своєї історії, для розповідати про їхніх рідних, які жили колись. Вони повинні знати, тому що людина, яка знає свою історію, вона знає весь світ. Да? І таке висловлювання є. Наприклад, зараз русські у нас Вибивають нашу історію, хочуть її змінити, змінюють її там тридцять років, да, нав'язують свої звичаї, наприклад. І тому у нас є свої рідні українські звичаї, і тому ми повинні про ці звичаї, про звичаї наших полеглих рідних, померлих, розказувати і своїм діткам. Чому їх не, частіше не беруть на поховання? <clears throat> Чисто із психічної точки зору. В дитини психіка ще не окрепша, і тому, якщо вона буде бачити якусь там страждання, да, плач, біль, жах, то в неї, звісно, буде якийсь нервний зрив. Тому краще ми не беремо. Але ж є такі моменти, коли дітки були на похоронах своїх батьків, там, загиблих воїнів, і, звичайно, ну, на останній раз вони могли побачити вже не живого свого батька, да, але ж все одно попрощатися з ним. Тому в деяких випадках так можна. Також саме і существує така традиція, що вагітним жінкам також не можна ходити е, там, не до церкви, не до, е, на кладовища, не на похорона. Це все також є міфом. В церкву навпаки треба ходити, молитися за дитинку, яка живе в тобі. На кладовище також можна приходити, щоб пом'янути своїх рідних, але в вигляді в такому, щоб менше розстраюватися. От. І на похорона, ну, якщо є можливість не, не прийти, то краще не прийти теж з того приводу, як і дітей. Що людина може розстроїтися, це якось вплине на її емоційний стан, який може повлияти на її здоров'я. Нормально відношусь до всіх людей, я думаю, і Господь так же само відноситься до цих людей нормально. Чому? Тому що е, у Бога немає е, поганих, як і, е, наприклад, у батька, да, в нього там два сина чи дві доньки, в нього немає поганої доньки чи хорошої доньки. Він любить абсолютно всіх. І тому люди, які приходять раз на Пасху, звісно, це мінус для них. От, тому що вони, ну, звертаються до Бога дуже рідко. Це як, наприклад, фанат футбола, Е, Він дивиться тільки футбол по телебаченню і ніколи не держав м'ячика. Ну, який він буде для цього фанатом? Також і люди, які приходять раз на Пасху, вони вроді роблять традицію, а от, але ж так чи інакше вони також звертаються до Бога. Звісно, вони заходять до храму, звісно, вони ставлять свічки, але ж ми повинні не забувати про те, що кушаємо ми кожного дня. Тому і духовна піща, яка повинна йти для нашої душі, от, вона повинна бути регулярна. Тому якщо ви будете приходити е, частіше до храму, це буде краще саме для вас. Не для священника, не для церкви, не для Бога, а саме для вас, тому що ви будете получати духовну піщу е, для своєї душі.